Так, а тепер нюанси нюансів. Відео, як то кажуть, практичне використання. Зараз сонця немає, генерації серйозної немає, тільки всього-навсього два нуль шість генерація і споживання з батареї сім тридцять вісім. Споживання будинку вісім вісімдесят дев'ять. Відключене абсолютно повністю постачання від мережі. Батарея працює, включений охолоджувач, вентилятор по температурних режимах. Що вона показує? І так, іде споживання сім і два кіловата. Далі бачимо температуру на батареї тридцять один і шість, тридцять один і сім, тридцять один і три, тридцять один і п'ять. Про що це говорить? Це говорить про високу температуру на вулиці плюс двадцять вісім, також плюс робота на високих, е, потужностях, і вона абсолютно чудово справляється з високими навантаженнями. Зараз сім тридцять два. Споживання йде з батареї. На батареї шістдесят шість відсотків.